Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про ще один важливий символ нашої державності. Причому він для нас дуже важливий, ми до нього емоційно прив'язані, він є 100% відповідністю духу нашої України, духу нашої країни. Сьогодні поговоримо про те, що колись наші предки вважали прикрасою, а потім воно стало не лише логотипом Національного банку України, але ж і нашою валютою, нашою гривнею. Тож сьогодні будемо говорити про гривню. Якщо вам цікаво дізнатися мої дослідження про гривню, цікаві факти, те, що ми знаємо, а можливо, не всі знають це про гривню, тож влаштуйтеся зручно, ставте, будь ласка, зразу вподобайку, бо буде цікаво, я вам гарантую, поширюйте це відео, нехай більше людей знають про нашу гривню, про її історію і про те, що вона раніше дійсно була прикрасою, а сьогодні це наша національна валюта. Тож, 2 вересня 1996 року вперше народилася та гривня, якою ми сьогодні з вами користуємося. Ви скажете, як це? Сучасна гривня, сучасна валюта. Ми вже стали з вами ще з 1991 року незалежною Україною, але не мали власної валюти, використовували проміжні засоби, користувалися ще радянськими карбованцями, і тільки 2 вересня 1996 року наша гривня стала офіційною новою валютою Української незалежної держави. А гривня і гривна, чи одне й те саме? Деякі люди кажуть гривна і думають, що вони правильно, на кшталт української мови, правильно називають нашу валюту. Ні, друзі, гривня. А гривна – це дійсно те, від чого наша гривня і вийшла. І все поступово. Тож подивіться, раніше, колись у нас були дуже гарні прикраси.
І ці прикраси використовували ще в дохристиянські часи. І ці прикраси були із золота, вони були із срібла. І ці прикраси носили на шиї. І ці прикраси оздоблювалися різними орнаментами, а інколи дорогоцінним або напівдорогоцінним каменем. Ці прикраси називалися гривнами. До речі, від цього і слово загривок, і слово гривня в перекладі з санскриту означає шия, те, що носили на шиї. З часом ця прикраса гривна, вона і для гриви, так? А грива у нас куди падає? На шию. Тобто все довкола шиї і довкола того, що пов'язано з шиєю. Шия на метафізичному рівні – це те, що об'єднує світ духовний, ментальний в голові і світ фізичний, фізичного тіла. І саме між ними знаходиться ця прекрасна прикраса, від якої походить наша з вами валюта гривня. І саме гроші – це той атрибут, який об'єднує наші потреби, як духовні, так і матеріальні. Саме гроші – це засіб обміну чогось видимого на невидиме і навпаки. В якійсь мірі гроші – це частина нашої алхімії життя. Адже, наприклад, ми можемо отримати за гроші певні послуги або певні емоції, які нам може подарувати інша людина, наприклад, коли ми споглядаємо її творчість, чи кіно, чи бачимо якийсь спектакль тощо. Тобто ми обов'язково маємо розуміти, що колись в давнину гривна була спочатку прикрасою, а зараз стала гривнею, нашою з вами валютою. І не просто, а це певний атрибут нашої державності. І так почнемо. Перший цікавий факт, який ви вже знаєте, що спочатку гривня була прикрасою ще за часів бронзового віку в індоєвропейських племен саме серед вищих каст, особливо воїнів, існував звичай носити золоті гривні, дротини і пластини із золота, зазвичай круглої форми, які через високу вартість використовували потім як платіжний засіб. Частіше за все це було такі от обручі, які ви бачите зараз на зображеннях, в вигляді, а інколи ці обручі на кінцях мали такі певні голівки або левів, або ще якихось звірів чи птахів, які символізували владу і великий сан.
Як правило, гривни створювалися саме із золота і тому були дуже-дуже цінними. І вважається, що саме гривна – це один із найдавніших грошових мір у слов'ян. І, як ви вже зараз знаєте, що слово етимологічно походить від слова грива, на санскриті грива – це шия, і тому ми з вами розуміємо, що раніше ми свою гривню носили на шиї, а зараз це вже наша конкретна грошова одиниця. Грошовою одиницею вона стала вже в X столітті, бо в повісті минулих літ князь Олег, прийшовши з півночі, він саме говорить наступне. Коли він оволодів Києвом, він говорить, що встановив варягам давати від Новгорода гривень 300 на рік заради миру. Тобто він встановлює гривну уже платіжним засобом. Вже на межі 8 і 9 століть гривні активно використовуються в торгових операціях для сплати данини, як міра ваги і лічби. І при цьому слово «гривна» мало дуже багато значень на Русі. Це був і еквівалент прикраси, і еквівалент монети, і еквівалент певної відзнаки, як ми вже з вами знаємо, що якщо вони були з дорогоцінного металу і каміння, то це було про певний сан, про певний ранг, і, відповідно, дуже цінувалося по своїй вазі. А також трошки пізніше починають використовувати уже не гривну як прикрасу на шиї, а певний такий ромбовидний символ, ви зараз його також бачите на нашому екрані, і робили його вже як засіб для торгівельних операцій і срібла. Ну, срібло, по-перше, було більш доступним, і вже в Київській Русі в 11-13 століттях гривна починає ставати вже лічильною одиницею і ваговою. Вагові гривні обов'язково вже придавали їй певну форму, ось ту, яку ви бачите, таку ромбовидну, і ці злитки срібла певної ваги ставали, так би мовити, монетами. І цими монетами гривна залишається відомою майже до середини XI століття. Далі ми розуміємо, що монети починають викарбовувати трошки в іншій формі. Але Ромбоподібні злитки вагою в 164 грама залишаються досить довго в Київській Русі засобом розрахунків в торговельних операціях. Тому подивіться, будь ласка, зараз на ось цей символ, на логотип Національного банку України. Це, ну, на перший погляд, що за дивний логотип? Що це вони не могли собі замовити щось краще? Мені ось цікаво, друзі, а хто, коли розглядав логотип Національного банку України, точно знав, що це символ гривни як засобу платежів ще за часів Київської Русі? Хто це знав? Напишіть мені під цим відео. А хто не знав і вперше дізнався, також напишіть. Мені дуже цікаво, тому що я особисто цього не знала. І я чесно признаюсь, що коли я готувала вам це відео дослідження, я вперше була просто здивована. Я дійсно розглянула детальніше логотип НБУ і думаю, чого він у них такий примітивний. А потім, коли я дізналася, що це символ нашої стародавньої гривни, нашого дійсно такого, нашої національної валюти, то це було дуже круто. Тобто ми на якомусь зовсім невидимому тонкому плані потихеньку починаємо вкрапляти свою символіку в наші засоби комунікації. Адже ви знаєте, що логотип будь-якої організації – це така конкретика, лаконічність, яка представляє, по суті, місію, сенси тої чи іншої організації. Якщо ми розуміємо, про що ця символіка, а якщо вона ще й така старовинна, то, відповідно, ми розуміємо, про що та чи інша організація. Тож наша НБУ однозначно про нашу пам'ять, про наші символи, які властиві саме Україні і українцям за давніх ще часів. Наступний цікавий факт. Перші гривні були надруковані в декількох зарубіжних країнах, і самі-самі перші надруковані були саме в Канаді. 24 серпня на День Незалежності України в 1991 році був проголошений, як ви знаєте, акт незалежної України. І в цей момент ми мали запровадити державну власну валюту, але так не сталося. Хоча 14 листопада 1991 року Президія Верховної Ради приймає постанову про національну валюту в Україні і передбачає вже її ввести в обіг в першому півріччі 1992 року. Але сталося це лише в 1996 році, тому що саме послом в цей рік в Канаді працював відомий всім нам з вами Левко Лук'яненко, і він саме попросив допомоги Канади у тому, щоб у нас було створено І Канада надрукувала нашу національну валюту. Саме він за допомогою діаспори в Канаді в 1996 році друкує валюту, але в 1992 році тимчасово вводиться карбованець і купонокарбованець. Ви пам'ятаєте, що це такий був дуже-дуже перехідний специфічний період, коли ми ходили з тими купонами, коли ми могли мати карбованці, не мати купонів і не могли все, що хотіли придбати. І саме Левко Лук'яненко, він стає тою людиною, яка в Канаді друкує першу українську гривню. Далі ми розуміємо, що гривня стає сильнішою, вона починає друкуватися уже в Україні, і зараз вона дійсно друкується в Україні. Ще декілька цікавих фактів про нашу українську валюту вас чекає надалі. А я вас хочу попросити поставити вподобайку, поширити це відео, якщо вам цікаво, і підписатися на наш канал, щоб бачити наші оновлення. Гривня. Вона робиться в Україні, і цікавий факт наступний, що українські верстати друкують 40 банкнот в секунду. 40 банкнот в секунду. Приблизно 40 мільйонів купюр друкується на рік, уявляєте? І виготовлення кожної окремої банкноти – це дуже складний процес. І спеціалісти кажуть, що цей процес займає майже місяць. Я собі уявляла так, як в типографії. Роздрукували з одного боку, роздрукували з іншого боку, нанесли якісь захисні символи, ось тобі і така листівка, банкнота, національна купюра. А ні. Виходить, що процес створення гривні, він багатоетапний. І колись нашу гривню взагалі для того, щоб надрукувати гривню, використовували бавовну. Зараз від бавовни відмовилися, використовують інші матеріали, які більш природні для українського регіону. І, до речі, той інший матеріал, про який я скажу трохи пізніше, не бавовна, не бавовняний папір, він зробив нашу гривню більш стійкою до руйнувань і більш витривалою в обігу. Хто із вас знає, на чому зараз друкують гривню, на якому папері, з якого нашого матеріалу, який вирощується на полях нашої прекрасної України матері, напишіть мені під цим відео, мені дуже цікаво. Але спочатку гривню почали друкувати на бавовні, яку до нас завозили за кордону. І цю бавовну спочатку очищали, відбілювали, варили, там, обробляли різними способами, тому що дуже важливо було зберегти структуру волокон, бо від цього буде залежати якість паперу, на якій буде друкуватися гривня. Далі обов'язково цю мильну на дотик целюлозу накручували на величезні такі барабани і перетворювали в дуже щільний папір. Далі на цьому полотні залишають перші уже захисні знаки, водяні знаки за допомогою певних рельєфів. І всі ці рулони паперу вони вже отримують, ще немає номіналів гривни, але вже на них вводяться перші рівні захисту. Це просто ще папір, але вже з водними такими певними захистами. Далі на папір, який більше і сильніше ущільнюють, роблять більш тонким, всередину цього паперу вносять захисну стрічку. І саме тут дуже-дуже важливо, бо ви знаєте, що банкноти мають мати багато рівнів захисту, і саме коли вже в захисну стрічку ущільнили в товщу аркуша, то тоді перелічені кожен аркуш, кожен листок, на якому потім на монетному дворі будуть друкувати нашу з вами національну гривну, нашу валюту, їх ретельно перераховують, ретельно упаковують і перевозять вже в монетний двір. Там її доповнюють різними цифрами, зображеннями, надрукованими різними трафаретами, різними способами. Гривня друкується різними способами і має багато рівнів захисту. Кожна гривня має дев'ятикратний номер. Для мене особисто, як нумеролога, це досить символічно, тому що якщо 9 цифр прошивається в кожну гривню, яку випускає держава, то 9 – це цифра, це код нумерологічний Бога-Творця, який завершив весь свій цикл розвитку. Також за допомогою певного верстату, потім гривні вже надруковані ріжуть, герметично запаковують і розсилають уже через різні системи в банківську систему України. Українські гривні друкують дві установи – фабрика банкнотного паперу і банкнотно-монетний двір України.
Верстати на цих фабриках постійно працюють, гроші у нас в Україні постійно, постійно виготовляють. Але ж і одночасно у нас постійно забирають з обігу велику кількість банкнот, тому що гривна в обігу вона втрачає свої властивості, свої якості. Наша гривня дійсно багато разів перероблялася і в своєму дизайні. Вона пережила 4 після того, як в 96-му році з'явилася 4 версії зміни зовнішнього вигляду. І ось зараз ми маємо зрозуміти, що гривня – це дуже цікава така грошова одиниця, це не просто наша національна валюта, ми можемо нею пишатися, бо в неї є дуже такі сильні показники. Ви скажете, ну, найкрутіший показник, якби вона міцно стояла серед інших валют у світі. Ну, ми обов'язково до цього дійдемо. Я впевнена, що після перемоги Україна почне розквітати, і ми ще станемо дуже потужною країною у всьому світі. І до нас ще будуть приїжджати, і з нами ще будуть хотіти і працювати, співпрацювати, і дружити різні сьогодні дуже продвинуті країни. Я в цьому впевнена, це не голословно і не популізм, це моя абсолютно внутрішня віра.